Шо, ребята, как дела? Шо, тиха украинская ночь, да, как говорил великий украинский писатель Гоголь?
Привіт, котики! Як ваші справи? Скучив за всіма вами і вибачайте, що довго не було. Тепер я повернувся. З більшістю з вас ми познайомились у цьому році, і я розумію, що для більшості з вас це був найважчий рік у вашому житті. Це був рік початку Великої війни. Він вдарив по кожному з нас. Він приніс нам шрами, яких у нас не було. Він приніс нам телефонні контакти і акаунти в соцмережах, які більше ніколи не відповідатимуть. Але ми все одно їх не видалимо. Він показав нам, що таке СПРАВЖНЯ ТЕМРЯВА, що таке справжній холод і що таке СПРАВЖНЄ СВІТЛО. Це те, що ми переживаємо прямо зараз. І це не назавжди. Це все закінчиться. Рано чи пізно. І я не знаю, коли це закінчиться. Можливо, завтра. Можливо, в році, що наступив. Можливо, ні. Але воно точно закінчиться. І не звертайте, будь ласка, уваги на людей, які називають вам точні дати, місяці чи навіть дні. Вони брешуть вам прямо в обличчя. Все, що знаємо ми з вами тут і зараз, це те, що День ПЕРЕМОГИ, коли б він не настав, це буде найсвітліший день нашого життя. Це буде наш найкращий день. Я абсолютно точно знаю, що в цей день ми з вами будемо бігати по вулицях, обійматися з абсолютно незнайомими людьми. Я знаю, що ми будемо кричати, співати пісні, розмахувати флагами. Я підозрюю, що будуть навіть феєрверки, але я б за таке, чесно кажучи, бив би в рожу.
Блін, ну це нормально. Це саме так і працює.
Але, можливо, буде навіть таке. Це буде чудовий день. І для того, щоб він наступив хоч трошки швидше, нам треба вже зараз вести себе так, щоб його наблизити. Вже зараз частіше розмовляти з незнайомцями, допомагати іншим, телефонувати батькам, обіймати дітей. Ми маємо бути вже зараз ближче один до одного, Ми маємо бути як сурікати, які линуть і гріють один одного, і ми маємо одночасно бути котиками для своїх і абсолютними кровожерливими акулами, маньяками, вбивцями для наших ворогів. Це саме те, що дає нам всі шанси на перемогу. Це саме те, що зробило нас героями для всього світу. І це саме те, що робить нас з вами українцями. І що б я вам хотів всім побажати, окрім, звичайно, перемоги у цьому році. Будьте такими. Ми чудово попрацювали в цьому році. Просто чудово. Але треба ще трошки. Треба ще попрацювати, треба ще... Треба поїбашити, котики.
Что, блядь, повелитель дури, нахуй. Логічно правильно. У копання, блядь.
Это лучшая работа в мире.
Тож, давайте їбашити. Все одно вибору в нас, в принципі, немає. Тож, з Новим роком, котики. Ведіть себе погано. Я вас всіх дуже люблю. З наступаючим!